Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 3 по 9 березня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут сумна новина. Вона може стосуватися будь-чого, як роботи, так і особистого, так і, наприклад, ось тут підвищення на посаді або далека дорога та сумна новина. Можливо, вам знадобиться їхати для того, щоб впорядкувати ці події. Ось тут домашнє господарство. А розпочався розклад кохання, а також щастя. Якір – це стабільність. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що з 10 березня розпочинається ретроградна Венера. Це планета краси, грошей, а також кохання. Не робіть ніякі дурниці для того, щоб потім не бути розчарованим. Потім до неї додається 15 березня ретроградний Меркурій на 3 тижні. Тобто, можна сказати, що місяць березень у нас буде такий активний. Другий розклад – знак Зодіака Діва. З 3 по 9 березня 2025 рік.
Дивимося, друзі. Знову ж таки, кохання, а також планета Місяць. Для когось це може означати батьківські обов'язки або тримайте в таємницю, якщо у вас є радісна новина стосовно цього кохання. Ось тут якір, це стабільність. Карта повторюється, все, що повторюється, це для вас дуже важливо. Пасьянс акцентує на це увагу. Ось тут корабль. Це також нові етапи в житті, якісь потужні та грандіозні. Можливо, це якісь на роботі моменти, а можливо, в особистому житті. Вже дивитесь по своїх обставинах. Ось тут у вас документ. Зверніть увагу, друзі. Кохання – документ, і котрий треба тримати в таємниці. Кожен сам знає, які в нього обставини, саме тому робите відповідні висновки. І ось тут своєчасні рішення. Зверніть увагу. Планування своєчасне та своєчасне виконання того, що стосується кохання, документа і ось це. Прямуємо вперед на третій розклад. Для знака Зодіака Діва. З 3 по 9 березня 2025 рік.
Лавровий вінок – це успіх. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Щастя підкова. Та начебто все. І ще ось тут змія, хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Іноді ця карта означає медичне лікування, тобто вам буде необхідно звернутися за консультацією або щось таке. Не обов'язково тут таке значення, тому що ми вже дивимося зі своєї практики, як саме це відбувається. Ось тут, друзі, стрілочки вниз, вони можуть показувати якісь неспішні події або щось таке буде повільно розвиватися, якась ситуація для вас. І ось тут, зверніть увагу, друзі, швидке, швидко і карта стрімкості. Швидке, швидкі події, щастя, і потім воно трошки пригальмує. Якось так пасьянс показує, але ми маємо знати особисто кожну ситуацію для того, щоб правильно пояснювати. Тобто ви самі приймаєте участь в пасьянсі і самі можете краще сказати, що це означає. Ось тут успіх по роботі. Успіх по роботі, лавровий вінок. Також успіх. І ось тут кайдани. Гарні сімейні стосунки або невеличкі розбірки в родині. Я б сказала, ситуація якась приємна розвивається, котра стосується тільки вас та вашого особистого життя. І нікого загалом.
Те, що робота для Діви – це головне, це могло бути в попередніх ситуаціях, а не зараз. Зараз у вас кохання, котре дуже стабільне, і результати, якісь документи, медичні якісь моменти. Досить таки цікавий розклад. Друзі, подивимось поради від карт Таро. Застереження, п'ятірка жезлів та порада, дев'яточка кубків. Дуже цікаво, але в когось уже сьогодні були майже такі карти. 5 і 9. П'ятерка жезлів показує: не доказуйте нікому свою особисту думку. Іноді ви праві, але ситуація показує, що хтось є більш, хто є правий більш, ніж ви. Не тріпайте собі нервову систему, не будьте вперті, як ви зазвичай буваєте, щоб ця впертість не заграла проти вас. Насолоджуйтесь ось таким родинним щастям, якесь святкування, якийсь позитив, котрий вам дають люди навколо вас, та будьте щасливі. Всіх дівчат та жінок зі святом весни. До зустрічі!